Сьогодні готуємо салат з домашньою корейською морковкою. Це дуже смачно.
Так, що нам потрібно для салату? Це кукурузка. У мене просто заморожена solodka, можна просто консервовану. Це корейська морковочка, можна купувати, але я її сама готувала. Сир косичка така, майонез і один-два яєчка, це вже хто як хоче. Ну що, давай готувати. Спочатку нарізаємо вже косичку, морковка і кукурузка у нас вже готова, нам потрібно нарізати тільки косичку і яєчко. Так, ми зараз її наріжемо тонесенькими такими, не дуже мілко, ось так, щоб воно було у нас такими полосочками. Ну, ось так десь це виглядає. Ось так. Тепер змішуємо морковочка, кукурузка і наша косичка. І перемішуємо все. Ось таке у нас виходить. Яскравий такий. Не знаю, влітку не хотілося такого салату, а ось зараз восени вже хочеться щось таке смачненьке. Ось так. Ось такий виходить поки що. Залишились яйця, тепер будемо їх ось так, щоб нарізати. Отак швиденько, вони ще гарячі в мене. Ось так. І друге яйце. Я вирішила покласти два, щоб було смачніше. І ось так у нас виходить. Ну і додаємо майонез. Сметану тут трохи не вийде, тому що зі сметаною він не буде такий смачний. Додам ось так спочатку, якщо буде потрібно, додам ще. Морковка соковита, я не думаю, що дуже багато його потрібно. Перемішуємо, добре-добре перемішуємо. Ну, ось так у нас вийшло. Цього майонезу було достатньо навіть. І такий салатик вийшов. Ось така красота у нас вийшла. Дуже смачно, він підійде на кожен день і навіть на свято. Смачного!